Слава Ісусу Христу! Є віра Божа, а є віра бісівська. Віра Божа, вона має діла. Тому що коли віриш, любиш, ти твориш для тої людини. І коли Бог каже своє слово, його треба виконувати, йти і робити. І можна бути в церкві, але можна бути з бісами. Тому що водитися своєю душею, поступати, як каже душа. Але що треба зробити? Треба закрити ту душу і сказати їй, що вона закрилася, і поступати по Слову Божому. Не так, як бачу через призму своєї душі, бо душа хоче, щоб для неї все робили, щоб їй догоджали. Але дух – це є слово, любов, любов і є дух. І тому Бог уже дав, явив милість тим, що Бог дав церкву, дав свою живу церкву апостольську. Тому все, що потрібно, закрити свою душу і робити кожен день вибір. Не жити по душі, а жити по духу і рухатись за Господом, за